Всім вітаю! Ось збір у нас іде слабо, але збір не зупиняється, ще дуже багато треба комплектуючих. Зібрано було 850 гривень, і за ті 800 гривень було придбано той хотенд, що я вам казав, ось він на мій принтер, ось, і я забрав його останнім. І вже їх в наявності нема, тому я поспішив і мусив взяти, бо на сайті він коштує, я знайшов на сайті, він коштує 1400 гривень. І то не все. І ще треба такого самого купити, тільки під менше сопло, щоб можна було дуже багато комплектують, ну, до дронів друкуються із маленькими точністю, тобто іншим якісним друком. Тому треба менше це 0,4, а ще треба 0,2, і збір не закінчиться, плюс пластина треба буде. Пластина, яку можна буде друкувати АБС пластику, це тобто дуже крепкий пластик, який не піддається руйнуванню і при падінні він не руйнується. Тому долучайтеся, поширюйте ссылку на збір, ось якщо вам цікавить, ось 0,4 сопло, щоб не було претензій, ось фірма бамбулаб. І дуже дякую всім, хто долучається, долучається разом до перемоги.